Ми вимагаємо не оподатковувати освітні послуги, тому що оподаткування освітніх послуг полишить наших дітей можливості отримати нормальну освіту. Ми вимагаємо пільгового оподаткування для української книжки. Наш комітет вчора проголосував таке формулювання до Податкового кодексу: постачання послуг з підготовки літературного, наукового, технічного редагування, коригування, дизайну та верстки, виготовлення видавничої продукції у вигляді періодичних видань друкованих засобів масової інформації, окрім видань еротичного або рекламного характеру, книжок, учнівських зошитів, підручників, навчальних посібників, словників, постачання послуг з доставки періодичних видань друкованих засобів масової інформації, виготовлених на митній території України, звільнити від податку на додану вартість. Якщо ми цього не зробимо, то ані українська книжка, ані український підручник, ані українська газета не будуть виходити в Україні. Так само ми просимо забезпечити пільгове оподаткування для українського кінематографу, фінансування якого категорично зменшене, який фактично не може існувати. Якщо ми пільгове оподаткування для українського кінематографу зупинимо, фактично ми можемо сказати, що Путін, який вчора створив величезний російський фонд культури своїм указом, на п'ятдесят відсотків війну виграє. Але я переконаний, що ми цього не допустимо.